Здатна запалити любу аудиторію. Ваш ведучий Дмитро Гамор.
Дякую. Вітаємо вас на найочікуванішій події року — Вечір Гіппократа! Це той самий день, коли ми не думаємо про заліки, не боїмося викладачів, і навіть вчорашня пара з анатомії та тести з мікробіології здаються не такими страшними.
Хоча, чесно кажучи, якщо тобі не снилась скронева кістка або хоч раз не доводилось прокидатись від того, що задав собі в голові питання, на яке не знаєш відповіді, то ти ще не справжній медик.
Сьогодні ми нарешті згадаємо, що ми не просто студенти-медики, а ще й люди. Тому всі історії про безсонні ночі, харчування мівіною і кавою залишаємо на завтра. А сьогодні відпочиваємо по-медичному!
Так, подивимося, де наші першокурсники. Ану, підніміть руки, покричіть. Це ще ви не знаєте, що вас чекає, тому поки що веселі та щасливі.
Другий курс, як настрій? Не чую! О, це вже по-нашому, по-нашому. Просто вони вже знають, що таке відробка з оперативки, перездача з біохімії, і починають розуміти, що таке медичне.
Третій курс, а ви де? Ви вже прийняли свою долю і зрозуміли, що предкрок вас б'є скоріше, ніж основний крок?
Четвертий, п'ятий курс, вітаю! Ви вже в тій стадії, коли вам складно сказати, коли ви востаннє нормально спали. Пари, чергування, чергування, пари.
Шостий курс, ви тут? Ой, їх ми і не питаємо, як справи. Просто аплодуйте, ви вже вижили.
Оплески! Звісно, ми не змогли не привітати наших дорогих викладачів. Це ті люди, які говорять, що їх предмет самий важливий.
<laughs> Особливо гігієна.
Ті, хто знають відповіді на всі питання, крім одного. Що ж буде на модулі?
Ті, які після того, як забув халат, кажуть: «А голову дома ти не забув?» А ще їхня фішка: запитати не те, що ти знаєш, а те, що не знає навіть ChatGPT.
Але ми дякуємо вам за всі ті моменти, коли ви не раз ставили нас на пару в перший час після чергування, не будили на лекціях і коли підказували нам на іспиті хоча б поглядом. І особливо за те, що хоч іноді давали списати. Оплески викладачам!
А тепер на сцену запрошується голова профкому Гамор Дмитро та голова студради медичного факультету Луц Віталій. Оплески!
Доброго дня всім. Я просто офігіваю від кількості людей. Для мене це свято — це ототожнення якогось послідовності. Колись ця ідея, понад півроку тому, вона виникла з іскри. У нас була іскра зробити щось, зробити щось класне, щоб люди посміялися, відпочили. І воно було дуже не ідеальне. І слава Богу, ми змогли це з важкими зусиллями, з величезною кількістю перепон зробити це зараз. Дуже дякую всім, хто прийшов. Я розумію, що всі чекають на найбільш важливу частину, на найбільш цікаву, на КВН, але мусимо максимально швидко нагородити наших студентів. Перед тим попрошу не забути, через кого ми тут, задля кого ми тут і завдяки кому ми тут. Це наші військові. Тому, будь ласка, ну, хвилина мовчання в пам'ять тим, хто пав за нас, і тим, хто боронить нас. Дякую, дякую, дякую. А тепер закричіть максимально ті, хто тут задля Гіппократа, задля КВН, задля сміху, задля радості. Я не чую вас. О, отак, отак, супер. Тому нагородження максимально швидке. На сцену запрошується Аліна Берет за активну участь у житті факультету. Моца Валерія вже наступна піднімається на сцену. Валерія, Валерія. Ну, ми тебе чекаємо. Санько Діана, Діанка, СММщик, фотограф, та й просто прекрасна людина. Біжіть, біжіть, дівчата, ми чекаємо КВН. Нікіта, Нікіта Кіт, Нікіта Кіт на сцену. Нікіта, фляшечку, фляшечку забереш за сценою. Діанко, бувай. Володимир Володимирович Дзерик! Фляшечка за сценою тебе чекає. Юрій Петрович Балаш, це ім'я неодноразово вже звучало на сцені, науковець, просто філантроп, мільярдер і радість наша. Біжи, фляшечка за сценою. Орош Павло Михайлович, якому сьогодні нелегко, він тут.
Вручаю пляшечку на сцену. Анастасія Юріївна Козир, попрошу вас, попрошу. Помить. Поневач Патриція Атілівна, попрошу, попрошу. Візьми квіточку. Андріана Русланівна Бальцій. Ми тебе чекаємо. І наступним за нею Гірчак Андрій Васильович. Катерина Едуардівна Іштвані. Дорогій Корнелія Анатоліївна, піднімайся на сцену максимально швидко, ми тебе дуже чекаємо. Олександр Віталійович Павлишинець, наш спортсмен, наш баскетболіст, наш футболіст і просто максимальний спортсмен. Саша, Саша, піднімешся, ми тебе чекаємо. Танцюристка Звірич Вікторія Віталіївна, дуже класно, танцювальний колектив імені Звірич, попрошу, Віка, ти де? Францов Микола Дмитрович. Марина Іванівна Русин, максимально швидко на сцену, ми тебе чекаємо. Наш науковець Кердеш Станіслав, піднімайся максимально швидко на сцену, ми тебе дуже чекаємо. І генеральний партнер вечора Гіппократа, Інститут психології та психології. Хтось, крім Павла Михайловича, забере це? Дякую, Павло Михайлович. Порос, Порос. Так. Генеральний партнер вечора Гіппократа — клініка «Нейромед». Хтось підніметься на сцену? Ніна Василівна, хто ще? Запрошуємо наступного генерального партнера вечора Гіппократу — Карпінський клінік. Попрошу на сцену. Будь ласка, генеральний партнер вечора Гіппократа — клініка «Біляка». Ми вас чекаємо! Ми вас чекаємо! І клініка «Баю», будь ласка, підніміться на сцену. І останній, останній партнер — це генеральний партнер вечора Гіппократа, офтальмологічний центр Дмитра Горячева. І ми готові починати найбільш очікувану подію року. Будь ласка, овації! Я вас не чую! Я вас не чую!
Дмитро Горячий, хтось підніметься? Ну, ми передамо, обіцяю всім.
А тепер давайте почнемо нашу програму. Бо, знаючи студентів-медиків, якщо їх довго не розважати, то вони вже почнуть щось вчити.
Тож розслабляємось, сміємось і святкуємо те, що ми найкращі, найвитриваліші і найсміливіші студенти у світі.
Тож, перший номер – серйозні відповіді викладачів на цікаві питання. Вмощуйтесь зручніше, буде весело. Увагу на екран!
Оплески!
І перед тим, як розпочати перегляд інтерв'ю, хочеться насамперед попросити пробачення у тих викладачів, у яких із тої чи іншої причини ми не змогли взяти інтерв'ю.
І подякувати тим викладачам, які погодилися знятися в нашому провокативному інтерв'ю. Надіюся, ваше «обрізати» ми правильно зрозуміли. Ми вас любимо.
Негативно.
Спокійно я ставлюся, просто по моєму виразу обличчя зразу видно.
Був у нас такий викладач. Дуже поточно. Ми малий цокольний етаж, то я через двері і закрию двері, а він на вікно ліз.
Ні, абсолютно, категорично проти. Категорично проти.
Це взагалі для мене не є проблема.
Це негатив, однозначно.
Категорично негативне.
Мені це подобається. Хай like.
Я категорично проти.
Ну, ви знаєте, позитивно ставлюся.
Ні, такого в нас немає. У нас такого немає.
Позитивно. Це теперішній час. Це реалії теперішнього часу.
Ну, всяке буває, всяке буває. Я, наприклад, якщо це разова акція, ну, не багаторазова, ну, буває, ну, так ся стало.
Викладач то знає. Мене здивувало, що така мала тендітна жінка робить такі речі. Приємно було, аж ніяк нічого.
Доцент Гицько Олександр.
Саме
Перший Сан Саныч Бокіжак.
Віталій Доцент Литвак Василь Васильович.
Андрій Степанович, то само собою.
Самогонка.
Студенти, які приймали участь у спартакіаді по волейболу. Я пишаюся цими студентами і дуже захоплююся
Завідуюча кафедрою професор Сірчак Єлизавета Степанівна.
Галина Миколаївна.
Завідувач кафедри, не забувайте, Михайло Юрійович, то мій сокурсник.
Як бджілки, вони працюють.
Ну, вино просеко.
Паленка, самогон, не знаю, ще щось. Просеко.
Таким образом, водки, між с хорошим видом. Може, коньяк, не знаю.
Паритет між пивом і вином.
Коньяк.
Гори найвищі в Закарпатті — це Колочавське, чудесне мінеральне джерело сірководневе. Мені це воно сниться, я хочу в буржуї випити ці води.
Шампанське, на тому конець.
Аномальні ємності із горілкою, саме горілка, напевно.
Це може бути і вино, це може бути і, я не знаю, і самогонка, все, що завгодно.
Треба говорити, що негативно, але всяке буває.
Ну, чесно кажучи, у моїй практиці такого не було, щоб так відверто.
Слухайте, я передумала, ви такі питання задаєте.
В залежності від погоди, від настрою.
Раніше, у молодості, я... Це великий гріх, особливо у піст.
Я люблю виноград, я думаю, не все лише є.
Це мій коньок.
Вау-ефект. Просто за рахунок того, що це, ну, це двіжуха, да? Це двіжуха, це цікаво, це прикольно.
Сонечко, вже не. Вже не.
Це в залежності від обставин. Організм, ну, станете дорослими і зрозумієте, організм сам просить, що йому не хватає.
Господи, як то важко. <laughs> Я не готувалася. Давайте Гаррі Поттер.
Назвала би зараз, але не хочу казати, да? Ну, погоди.
Перший, хто в голову приходить, Том Круз, хоч він маленький, звісно, такий шпуцлик.
Прийшов на думку Супермен.
То я щось останнім часом.
Ну, то не
Ну, однозначно Шевченко.
Із Геральт із Рівії, да, це із серії Відьмака.
Ну, мабуть, шахтарем.
Я був близький до хімії, каже, доведеться працювати в університеті. Я думав, краще піти на фармацію, <laughs> щоб не працювати в університеті.
Комуналтом, так, у квадратному шоломі.
Якимось лідером.
Спорт в різних його іпостасях, в різних, яких хочете, починаючи від перекладини, закінчуючи ігровим
тим чи іншим спеціалістом.
Займатися гімнастикою, фізкультурою.
Ну, напевно, президентом, стоматологом.
Продавцем молока. Щось таке.
Значить, застосовувати якісь фізичні засоби впливу.
Перш за все, ми не повинні спішити засуджувати, бо ми не знаємо особистої історії кожного. Так? Ці історії бувають різні. Знову ж таки.
Кажу, що ну, добре, або йди, або потім відробиш.
Ви знаєте, я вже давно борюся з цією тенденцією.
Ні, ні, це не проходить.
Тобто треба вимагати перш за все вам.
Це для мене ніж у серці.
Ні, так ні. Так ні.
Це ужас. Це жах.
Негативно, треба й далі кидати гнів.
Намагаюся не акцентувати на цьому особливої уваги, але, звичайно, як будь-якому викладачу це неприємно.
Спортом, в особливості біатлоном.
Я трошки співав Beatles, Led Zeppelin, Rolling Stones, The Who і інші, Deep Purple, все наше.
Я співав у хорі.
Може кудись піти, так? Може щось подобне.
В моєму випадку це збирання або грибів, або риболовля.
Ну, побажання яке? Ходити на заняття, безумовно відвідувати заняття, готуватися і думати про свою майбутню професію.
Ви всі молоді, ви вибрали гуманну професію і ви будете достойними її. Я в це вірю однозначно. Однозначно.
Чи ти двоєчник, чи ти троєчник, чи ти хуліган, то що ми говорили, чи ти надмірний, чи ти маєш такі, це є людина і треба поважати.
Тут показує, але на Ютубі він
Здоров'я, радості, улыбка.
Все треба встигнути.
І бажано, якщо тут є можливість збільшити. Ні, неможливо збільшити.
Гуляти і так далі.
Щоб ви були щасливі. Це саме головне, як показує життя. Чи ви будете щасливі в професії, в сім'ї, в батьківстві. Ну, я не знаю, це поняття, воно не має міри.
Щоб все у вас було. Побажати вам міцного здоров'я, удачі вам у всьому, успіхів у вашій нелегкій стезі.
Ну, от хочу, щоб всі от були такі, як коли от я казав, йду на Хрещатику, студент прибігає, обнімається і розказує про свої досягнення. Суперово. Я радий, що я його вчив. От хочу, щоб кожен з вас став хоча б от таким. Не нижче, не нижче. Приємно, коли тебе твій студент прискакує. Мені приємно, я не знаю, як іншим, мені приємно.
Ми відверто гіперболізували деякі моменти, тому щиро перепрошуємо за те, що це вийшло настільки смішно. Дякуємо всім, хто прийшов. Давайте зробимо це і надалі. Приходьте, смійтеся, розважайтеся. Головне, пам'ятайте те, що ми один єдиний колектив.
Ще, ще оплески!
Ну що, друзі, як вам наші викладачі?